Пора изучить Industrial Craft до ери ядерних реакторів. Всім привіт! Це зборочка Техномагія ар пі джі на версії один двадцять два, написана мною. І ми починаємо її проходити, то, а то есть продовжуємо, яке починаємо. Ми вже почали давним-давно, вже, якщо не ошибаюсь, дев'ята серія. Ну, ми не останавливаємося і йдемо до верстачка. Начнемо з компресора. Раз, і ми получаємо крафт компресора. Те, що нам потрібно по квестах. Завершаємо квест. Заходимо в цей верстачок, беремо алюміній в першу очередь. Так, давайте його десь поставимо. М, ні, тут не поставимо. Дайте тут. Да. Ось так, компресор, топливо і перше це алюміній. М, Воно почалось крафтитися. Да, крафт пішов. Далі ми вбираємо і крафтимо енергетичну ячейку з мода Thermal Expansion. Вона понадобиться нам, тому що сонячні панельки виготовлюють енергію. Так, і у нас енергія пішла, це хорошо. Далі. Ячейка готова. Тепер нам треба скрафтити сжиматель. Для цього нам треба буде скрафтити парочку електросхем. Давайте скрафтимо парочку електросхем, а це в виді шести штук. І тепер сжиматель і металлургическая машинка. Дві машинки есть. Тепер беремо углепластик, беремо сжиматель, йдемо в цю маш... ставить наш сжиматель і закидаємо углепластик. Так, тепер не сюди зайшов, в сундук нам надо. Беремо сталь і бронзу. Заходимо на сжиматель і крафтимо бронзу. Да, перекрафчуємо бронзові пластини. Для наступного крафта понадобиться. Так, бронзові сжаті пластинки. І давай, давай, давай. Давай, сжимай. Тепер стальні пластинки. Так, тепер заходимо ще раз в цей сундук, беремо композит. Так, тепер дивимося цей рецептик. Давай, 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 давай. Так, виложуємо.
Ага, наоборот. Так, надеюсь, хватить. Давайте подождем цей процес. І все. Та-дам. Сверхпластини готові. Дві штучки. Давайте завершимо квести. Це технології, пластина обнаружить. І забираємо на виході п'ять пластинок. Тепер беремо компресор, це панелька другого уровня ми получаємо. І завершили пару квестів. Но це ще не все, тому що ми робимо ось такий крафт, це сито. І тепер ми можемо просіювати пісок і получати ресурси. Так, де воно? Ось. Сьо. Запросить. І автосито. Да, автосито нам треба вже железо. Для цього будемо фармити железо. Так, як фармиться железо? Наприклад, сито у нас есть. С помощью песка мы получаем алюминий, тин і не помню, що це за... Не знаю, не прийду. І з гравія алмази, як бачите, ну, в общем. Просіювання можна просіювати будь-що, ну, як будь-що. Майже все. Дивіться, давайте алмазне сито. З піска, виходить, ось таке, гравія таке. Із ткані обичної пісок це буде какао-боби, зинк, гравій, кремінь. З кремнєво, це, по-моєму, кремнєва, да, це кремнєва. Ми з піска получаємо такі ресурси. Далі це железна. Ну, в общем, да, ось такі ресурси. Ну, це зараз буду фармити. Зараз трішки нафармлю ресурсів і повернуся. І так, побувавши в Незері, я трошки накопав світокам'яної пильки і готовий создати улучшені електросхеми. Так, мені давай дві штучки. Вообще не хоче, понял. Ладно. Давай тоді так. Ага, нам редстоуна не хватає. Чорт, я весь редстоун викинув. Ладно, електроранець, да. Ми скрафтимо електроранець, щоб можна було летати. Чотири железних оболочки, і давайте я тоді візьму. Так, раз. Це олово. Нам надо... Железо кончилось. А де взяти железо? Правильно, ось тут. У нас железа завжди хватає. Поки що. На міні-крафт так точно хватає поки що. Так, і готово. Тепер йдемо сюди. І електроранець есть. Так, електроранець і улучшений корпус також есть.
Та-дам, ми завершили квест. Ще один квестик. Так, давайте заберемо. І заберемо ще один корпус. Далі нам потрібно ядерне топливо. Именно палети Р Т Г топливо. Як бачите, крафту їх через плутоній, плотні железні пластини, плутоній крафтиться через кусочки плутонія, це нам надо зараз теплова центрифуга, це нам надо зараз ядерний реактор крафтить. Но це все буде потом. Давайте спочатку візьмемо ще два редстоуна. Так, два редстоуна. І закрафчу ще одну улучшену мікросхему. Глоустоун кончився. Як може, як мій глоустоун кончиться, якщо я його ложив із запасом? Видно, так ложив. Ну ладно, давайте так. Есть мікросхемка. Понадобиться. Так, давайте зарядку кинемо. Ранець, заряджайся. Я також тут почав делать медні провода, а також зробив міні-фермочку ресурсів, ось таку. Ну, це ще починається ферма ресурсів, далі буде більше. Так. Генератор лави працює, електроранець. Так, і... Да, ми можемо літати. Хоча при записі чуть-чуть лагає, но без записі я можу нормально літати. Так що. Так, тепер далі шукаю ресурси. Наверно, зараз піду шукати зв'язні кристали і продовжимо мод Astral Sorcery. Так що, пішов шукати. Так, продовження відео. Я чому це продовження сказав відео? Тому що я зараз записую відео спустя кілька днів, то есть дозаписую відео, так, типа записав половину і зараз дозаписую іншу половину. Так що зараз я згадаю чуть-чуть, що ми робили у першій частині відоса. В першій частині відоса, наскільки я знаю, ми скрафтили. Да, ми скрафтили реактивний ранець і підготовилися до крафту по продвіженню по квестах. Це на ядерну енергетику ми пішли. Да, ми питалися ядерну енергетику скрафтити, ну ладно. В принципі, я хотів зараз до цієї частини серії якось підготовитися, типа накрафтити ресурсів. Но в мене вийшла проблема, що в мене два рази крашнулася зборка. Я не знаю чому. Так що, в принципі, давайте на цю часть відео ми зробимо так. Ми підемо на деякого міні-боса, а може навіть цей і бос. Тихо. Ось він. Чувачок.
Так. Добрий. вісімдесят сім хп. Е... Ва! Не туди! Заховайся. Так, його треба якось хлопнуть. О, все, найс. До речі, урон получає кіркою, кстати, разнообразие. Так. Я там бачив сундук вверху. Я думаю, якщо, типа, його хлопнуть, то нам відкриється сундук, тому що я там замітив не аби який сундук, а іменно з цього мода путешествия до світа. Так, так. Давай, давай. Так, секундочку. Запись іде, бо мало ли вже. Ну, в принципі, я сьогодні записував ще одне відео по Гректечу, так? Запись не йшла. Во! Бедрокова лопата. Безконечна! Shit, man. Це просто. Ну, оце вже. Це мені нравиться. І тепер ключ. Да, ключ. І відкриваємо. Меч на отдачу, прочность, волшебный пор... Це просто клас, це просто шик. Увеличение опыта, эффективность два, эффективность два, озарение и подводник. Ну просто, ну. Так, для чого пыльца надо? Неизвестно, ну ладно. Но просто подивіться. З одного сундучка. Тут ще два сундука. О, подивіться на це. Мана слитки. Оце. Іридій. Осколки іридія, то що надо. Слиток темной стали. Каталізатори опыта. Зачем вони надо? Ладно. Це, ну, це теж. Пластинка понадобиться. Редстоун. Бомба вірус. Зачем вона знаходиться? Це не знаю. Не... Манускрипти. О, це для мода понадобиться в майбутньому. Як бачите, тільки знайти можна. Це хорошо. В принципі, метку я тут, думаю, поки оставлю. Па-па-па-па. Просто тыква надо, надо. Та усе тут іридій. Так. Сундучок, іди сюди. Так, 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 так. Це все за кадром я Отсортирую, а так поки що це все йде ж до мене. Так, хорошо. Ось так от залуталися. В принципі, мені дуже понравилось. Так, нарост. Так, осталося тільки це все отсортувати, но це не щас. Давайте лучше зробимо так. Так, тепер моєму косточки це і це, воно все сюди піде. Ну так, кроме кварца. Ладно. Так, ну кварц, значить, сюди піде. Мана слитки, це так теж сюди. Порох. Давайте чуть-чуть сейчас розкидаю. Чуть-чуть, в принципі. Так, ну пластинка, наверное, тоже піде сюди. Іридій. Іридій, конечно, піде же сюди. Так, далі я роз, розформірую далі сам. В принципі, що у нас получается? За кадром. Ну, вообще нам надо сейчас електротін. Це порошок, ночной порошок і, і для електротін ось такий сплав кремнієвий, а це базовий верстак. Тобто нам надо зараз крафтити базовий верстак, базовий верстак проапгрейдити продвинутий, бо в продвинутому, да, як бачите, крафт це далі, ну це да, нам відкривається ботанія, а також другі ізмірення. Ну і, звичайно ж, механізм, але до механізму ще дуже далеко, тому що це кирпичі, в общем, дуже багато нужних матеріалів. А взагалі зараз що потрібно? Просто так сидіти і день-день-день-день-день гравій, тому що треба мені куча железа, треба переделувати в сталь, короче. І все в такому дусі. А поки що, да, дроблю все, все, що мені потрібно. В наступній серії вже, в принципі, я думаю, даже скрафтим ядерний реактор. В принципі, я підготуюся до серії і закрафтим даже ядерний реактор. І почнемо вже багато чого делать. Я думаю, може даже в следующей серії і дойдемо до верстака НАСА. Ну, це вряд ли, конечно, но спробуємо хоча б закрити першу главу. Так що, на, на цьому поки що все. Ось така серія получилася. Не досить коротка, досить довга, я б сказав би, так що все. До нових зустрічей!